Із вокзалу Барселона на поїзді рушаємо в Мадрид. Ось мої дівчата вже зголодніли, розклали собі їжу і їдять. А ми будемо їхати приблизно 4 години до Мадриду. Білети я бронювала заздалегідь онлайн і вибирала найдешевші. Поїзд доволі комфортабельний. Вирушаємо. Величезний вокзал Мадрида. Ідемо до лінії метро. І нарешті добралися до нашого готелю. Всіма правдами, неправдами. Ось такий у нас гарний номер. Все є. І ще й балкончик.
А 80 на одного человека?
Ось балкон. А як його відчинить? А, ой, ну це взагалі. Узесенький балкончик отакий. Нога тільки ось нога моя поміщається. Іспанський балкон. І ось такий вид. Так, прикольно. Мадрид на слідущий день вранці. Побачили будівлю, оформлену такою іспанською хусткою з квітами. Дуже цікаво. Навіть китички внизу промалювали. Так як ми зараз останній день в Іспанії, в Мадриді, то ми не могли пройти повз крамнички з сувенірами. І купили, я магнітик купила ось такий Мадрид. І купили ще листівочку. Ось так, буде на згадочку нам про нашу подорож. А ще такий брелок.
Манюня.
<laughs> Малесенький курчатко.
Мадрид! Hola!
Мадрид – місто мегаполіс. Висотки, 3,5 мільйони населення.
Ми сіли в туристичний автобус і їдемо по Мадриду. Його історична частина.
Мы на улице Альфонсо 12. Сейчас.
Парк біля музею Прадо. Престижний район столиці. В цьому районі залишаються тореро, коли відбуваються бої биків. Район Саламанко – респектабельний і багатий район Мадриду. Дві будівлі, які побудовані в 1812 і 1907 році. З вулиці Веласкес ми повернули на вулицю Гойя. Цей день в Мадриді буде парад трьох королів. Це свято відмічається кожного року 5 січня. Багато поліції, центр відгороджений, бо буде проходити парад. Інститут Сервантеса.
Parada número 6.
Комплекс Гран-Вія в стилі модерн. А тут розташовані найпопулярніші радіоканали і телебачення Мадриду. Вулиця Гран-Вія. Це будинок вже іншого архітектурного стилю, побудований пізніше, ніж були побудовані попередні будинки. Площа Іспанії.
На испанском разговариваю.
Próxima parada número 10, next stop number 10.
Вулиця Принцеси.
Западний парк. Тут є розарій, який був розбитий в 50-х роках минулого сторіччя. І тут проводяться конкурси роз.
Temple and West Park, parada cercana.
Перший вокзал, який було побудовано в Мадриді, названий на честь Піо. Парк Мадридська ріка. Цей парк займає багатогектарну територію. Вулиця, де торгують антикваріатом. Це вулиця Растра. В минулому тут була скотобойня. Еля Растра в перекладі з іспанського «слід». Назва походить від того, що нутрощі випотрошувались і викидались прямо на вулицю. І з часом ця вся зловонна маса змивалася дощами, сповзаючи вниз вулиці, і залишала за собою слід. Ось так і залишилась назва слід.
А у них выбор был и наш iPhone купить, и мы поедем в Испанию.
Доїжджаємо до площі Пласа Ля Майор. Тут великий ринок. Є цікава традиція в Мадриді і взагалі в Іспанії з'їсти на Новий рік 12 виноградинок. Ця традиція була започаткована аграрною фірмою, коли був переізбиток продукції виноградної. І ця традиція прижилася в Мадриді з 1967 року.
Все, мешки, мешки.
Слідуюча зупинка – Центр мистецтв королеви Софії.
Шкаф, шкаф. Ну что, пошли, вкусно делать.
Reina Sofía Museum en Atocha Train Station. Fin del servicio, end of the service. Esta es la última parada. This is the last stop.
Ми вийшли коло музею Прадо, історичний центр Мадрида. Відомий фонтан. По дорозі гарний парк за огорожею. Фонтанчик гарний. Із рибки лється водичка. Така красота. Таких фонтанів двоє на протилежній стороні. Такий самий. Симетрично стоять один до одного. Таких фонтанчиків тут 4. Два на одній стороні і два на протилежній. Вони схожі між собою, але на трьох із них рибу тримають малюки, а на ось у цьому доросла людина. Сьогодні буде парад, і студенти мадридські йдуть на парад. Така у них гарна форма, такий пошив цікавий. Асиметрично пошив клацанів. Дуже гарна форма. І ось ми нарешті дійшли до музею Прадо. Прадо – національний музей, один з найбільших і значних музеїв європейського образотворчого мистецтва. Коли ми його відвідали, він настільки нас вразив, що я вирішила зняти про цей музей окреме відео. Нічний Мадрид. Спішимо на наш літак.
Ты порвала?